Всім вітання! Сьогодні дуже гарний день у нас такий. І в нас ще не дуже зелено. Ну, хвойні дерева вони стоять по зелені, а кльони вже по чуть-чуть почали потрошку випускати листя. Ну, вони ще отакі от. Ми з вами знаходимося в Сентеніал парку, на парку. Дуже у нас класна погода, плюс чотирнадцять, трошки вітерець дує. І я згадав, є хвилинка, я згадав одне прохання і питання стосовно того, що я думаю про розвиток Монктона, про його забудову. І в мене сформувалася вже ідея, і ну, трошки мене навіть, як сказати, зараз я машину закрию, так. І трошки мене, ну, не то що бентежить, є в мене дуже така, як, як сказати, дуже сильна віра така в те, що ну, зміни на краще. Ми з вами зараз перейдемося тут, і потім ще буду я їхати додому, я вам покажу ще одне місце. І, можливо, потім зробимо якусь добірку, підбірку, але я подивився зараз. І в центрі Монктона і по Монктону буде, планується, погоджено мерією дуже багато свічок забудов. Ну, як дуже багато, кілька, то, що я знайшов. І таке буде п'ятнадцять story, story, як вони пишуть, п'ятнадцятиповерховий, буде на Маклафліні. Ну, це вже буде пізніше, я вам покажу те, що вони планують. Покажу те, що є зараз у нас тут за парком. Там у нас вулиця, зараз я переключу камеру. Там у нас за парком вулиця Вон, Вон Харві. І вона не, не центральна, вона така бічна, це вже і виїзд якби на другий хайвей. Так, тут у нас що є? Тут є у нас дитячий майданчик. Хокейну коробку ще не розібрали з зими. Потепліло. От. І якщо хтось знає, наприклад, де знаходиться готель Canvas, де знаходиться цей центр Bell Aliant, де знаходиться банк бі ем о, там буде біля, біля церкви буде п'ятнадцятиповерхова е, свічка стояти. Я подивився цю адресу зараз на, на тому місці, де воно планується, там велика стоянка, паркінг. Ну, і в мене нарешті, якби, ем, верніше, нарешті я, я от, ну не то, що повірив, да, і нарешті, нарешті мерія, нарешті ринок дійшов сюди, і тут будуть реорганізовувати е, центр Монктона. Я на це надіюсь, тому що, ну, чесно сказати, е, воно так на очах все відбувається, і Мені було незрозуміло, чому при такому ринку житла, дуже активному, ну, пропадають фактично за безцінь, стоять е, такі площі в центрі і стоять оці от халупки двоповерхові, одноповерхові, ну, які реально вже віджили своє. І вони будувались тоді, напевно, в п'ятдесятих роках, шістдесятих. І, ну, просто <laughs> їм вже не місце. Ну, знаєте, як колись сказали так, в Лондоні, в центрі Лондона заборонили е, в'їжджати на позашляховиках. Для того, щоб не псувати, ну, якби, екстер'єр самого міста, центр, своїм зовнішнім виглядом. Ну, то саме, то там треба просто взяти оті всі... Е, колись ми з вами прогуляємося, я вам покажу, про що я говорю. Я думаю, ви так зрозумієте, візьмете Google Maps і там пройдетесь. Ну, там будуть такі, знаєте, ну, як майже сільські хати. Але це місто, і сюди пре народ із України, з різних інших країн, і, ну, воно має бути щось трошки по-іншому. Е, воно має мати якусь кластерність, як китайці вміють будувати. Вони будують одну чергу, наприклад, е, квартал на дев'ятсот тисяч чоловік. дев'ятсот тисяч квартир, даних, там криза, але вони якщо будують, вони вже будують там з басейнами, як в Дубаї, або там, знаєте, з басейнами, з вигодами, зі всіма. Тобто, якщо ти вже зараз робиш, ну, вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Треба щось міняти. Ми зараз з вами пройдемо сюди. Тобто я вам просто показую парк і показую, що тут є. Є якась річка. Як всюди є, вон там ранери, бігуни, джогінг. І тут, виходить, на Харві, вон Харві, оце от одна купа землі, друга, третя, там тут нові три будови, і вже вони вже так під закінчення. Про що я хочу ще сказати, не опускати думку, буду будувати в Монктоні. І якщо у нас зараз на три сестри на наступний рік планується однобедрумна сама дешева шістдесят шість тисяч доларів, враховуючи, що це центр міста, не спішіть нічого купляти, якщо кому потрібна квартира, а не будинок. Цікаво буде зайти на ці вебсайти, сконтактуватись, почекати, почитати. І я бачу, що ці всі е, монолітно-каркасники, вони за рік е, запускають, пускають в експлуатацію. І, ну, там чекати довго не треба. Ну, може півтора, ну майже. Ну, можна подивитись на сайті. І будеш мати квартиру, і може <laughs> навіть не за шістдесят шість. Якщо там кому треба, ну не знаю, щось якесь там бюджетне житло, да? Хто не хоче тягнути будинок за триста тисяч, тому що, ну, <laughs> це треба бути або трак-драйвером, або лікарем, або е, лоєром, адвокатом. Да? От, ну, І, можливо, комусь не треба. Просто треба десь там ночувати. І хтось хоче там подорожувати, наприклад, треба десь точка кинути кості, як кажуть, да? Подивимося. І може, мені просто цікаво, що, що скільки реально буде тут коштувати житло. Якщо там в центрі, в відносно такому елітному будинку шістдесят шість за п'ятдесят п'ять квадратів, то скільки буде тут. Зараз ми дійдемо туди на куті, подивимося ці будови і, ну, як вони виглядають і що вони з себе являють. Так, ну от в принципі ми звідти прийшли. Що тут у нас є? Дивіться, підйомний кран стоїть. Я просто не хочу туди ближче підходити, бо там вже зразу йде будова і щоб не було до мене питань. Стоїть машина подачі бетону стрілою, тобто вони заливають е, поверхи. Це буде, значить, тут. Там паркінг, купа е, техніки будівельної. Там далі треба буде подивитись. Далі, тепер стоїть підйомний кран білий. Тут в нас вже майже готовий. І дивіться, що це є. Це в нас є монолітно-каркасник. Це в нас не є оця дерев'яна халупа. То, що будували в Дєпі, я був ну, в шоці, чесно скажу. Будують і навіть на, там в центрі на Кемерон. Будують перший поверх, заливають бетон, а потім в них це якби, як знаєте, як цей, як змій-іскуситель. Будуй з дерева, так дешевше. І вони такі, о, точно, а що так можна було? І починають все решта гнати з дерева. Я розумію, що, ну, блін, якби це рентовка, це, ну, так дешевше, але воно, <laughs> я скажу вам так, по-перше, його веде, воно тріщить, коли мороз. Е, сусід ходить, тобі чути, ну, ну, дерев'яні будинки це, ну, кошмар. При тому, що двадцять четвертий рік. Відкритий, зробіть якийсь кар'єр, добувайте ці матеріали, робіть цей бетон. Це не так, ну, складно. Ну, всі лиють, всі міста будують з бетону, з цегли. Нащо вам то дерево? Можуть завестись якісь терміти. Так. Одна будова, друга. Вже, я думаю, цікаво, що ми подивимося на вебсайті, я подивлюсь, що вам скажу, що воно там є. Так, тут вже, тут, напевно, одна з перших була, бо вже її обшивають і вже, напевно, закінчили її. Так само монолітно-каркасний, я дивлюсь по балконах, бо балкони бетонні, тобто оці от язики, на які виходиш, да? Вони бетонні. Так, один, два, три.
Такий довгий будинок. І обшивається термоізоляцією. Там, ну, я вам скажу так, і перестають вже не використовують дерев'яні оці от, е, е, вертикальні стойки. Studs, як вони їх там називають. Stud. Використовують вже такий оцинкований метал. Да, його, можливо, там якось е, трошки складніше монтувати, чи там простіше дерево різати. Але на саморізах і метал він, коли розширюється, він не тріщить, не хрустить, він нічого з ним не відбувається. Він оцинкований, він стоїть, якщо навіть якийсь конденсат буде по ньому текти, там ніякі хробаки не заведуться, нічого не буде їсти. Так, от це вже один, два, це, напевно, третій, да, чи який? Третій. І там ще є один четвертий. Ну, це треба йти по цій вулиці. Треба буде якось перейтись, познімати з того, щоб був ракурс інший. Четвертий. Може, там є і п'ятий, я не знаю. <laughs> Зараз ми подивимося. Ні, нема. Хоча там щось блищить. Ні, нема там п'ятого, там вже, напевно, нема місця, де будувати. Отак. Одним словом, що ми маємо? Ми маємо те, що е, вони взялись за голову і може якісь, я не знаю чому, але бачите, як не будують, це головне, я вам так скажу. Там будуть ліфти, там будуть вже, ну, нормальні якби умови. Це вже монолітно-каркасний будинок. Ну, що я вам можу сказати? Так, і ми ще з вами, я будемо зараз вже вертатись на стоянку. Я обійду, так, вітер. І е, ще я вам покажу один будинок. Тут ми нарахували чотири. І ще я вам покажу один будинок там біля Собіса. Такий хороший, хороше центральне місце, але там буде дуже людно і шумно. Так, ну зараз вітер трошки, е, від цього нікуди не дінешся. Ми з вами знаходимося тут в центрі, от Main Street починається, вулиця Main Street, там мерія, от банки пішли, Tangerine, там ще якийсь банк, далі мерія. Тут Собіс знаходиться. От такий райончик, в принципі, райончик busy, постійно рух іде, дороги, дороги, машини шумлять. І тут от бац, отак от, на, на перехресті Main і Вон Харві Boulevard.
Вже четвертий поверх, і дивіться, підйомний кран. Він тримає, на тросі тримає цей рукав, що заливають бетон. Це машина подачі бетону, він там регулює. Тобто крутить її там туди-сюди, тому що вітер, і вона не зможе, напевно, сама втримати цей розчин, ну, цю стрілу, і так от допомагає. Так, і тут у нас далі якийсь такий не дуже зрозумілий. Ну, от бачите, так само, тут, тут щось буде чи не буде, я не знаю. І тут от у нас є отакі от будинки, як я їх колись знімав. Казав, що хотів, щоб було так, як от все, так, щоб було от таким, ну, з таким appearance ом, да? О, вітер. Дуже такий windy. Але вони от перший поверх зробили бетонний, то решта все дерев'яне. Вони його обшили декором, поставили вікна. Зимою на це дивитись було просто, як би сказати, ну, знаєте, коли у вас будинок, стіна йде, тирсоплита обшита таким декором якимось алюмінієвим, потім іде скловата, а потім іде гіпскартон. Ну, воно неприємно якось, ну так. Я, я цього не розумію, я, я ніколи такого не бачив, не жив в таких будинках. Я, ну, в Дієпі коли жив, то, ну, в Рентовці, то чути було, до нас були претензії, що ми дуже noisy, що ми коли ходиш, тупаєш, то тебе були претензії, до, ну, до нас були претензії, там бабулька знизу приходила, сварилась. Ну, це таке. І тут дивіться, оцей будинок, це соціальний будинок, там, ну, так і написано social building. Там для тих, для різного плану інвалідів, малоімущих, там, ну, там отримати державне житло for free. Ну, це нереально, це треба там, напевно, вже виграти всі суди і там тоді дадуть. От. Ну і то, що я вам казав, Main Street знаходиться там і вежа, і тут суд знаходиться з того боку. Ну, це Main Street, це головна вулиця. І от вона закінчується, переходно вона далі йде Main Street, але вже центральна частина закінчується. От тут є така в нас будова. І таких будов по Монктону вже їх є десяток, напевно. І в другій частині відео, напевно, я постараюсь погуглити, зібрати реєстр і, якщо буде можливість, знайти вартість, що вони пропонують, скільки буде яких bedroom них квартир і по чому. Ось такі у нас справи, таке у нас сонце. Гарний такий день, але вітряний дуже. Всім па-па! Знімаю для вас новини з Монктона. Якщо кому цікаво, ставте лайк, діліться з друзями. Дуже радий, якщо будете поширювати мої відео. Там, якщо цікаво, <laughs> три сестри будується, так далі. Далі воно так і є. Там якісь будови. І я думаю, що Я думаю, що Лондон, о, кажу Лондон, Монктон буде розвиватись. І в плані от будівництва, ну, є, є потенціал. Місця багато. В Riverview там є вже над Coverdale Road. Така рентовочка цікава, але вона була дерев'яна. Тобто перший поверх бетонний, там дерев'яний. Ну, я не знаю, чи там property в rent, чи продаються. Тут так само, бачите. Зараз е, постараюся вам ще показати, де знаходяться ці три сестри. Вони якраз з цього боку. Так що такі справи. Ну, я не буду обходити там, бо тут треба виходити аж туди. Вон підйомний кран. Видно. Біла стріла. Це наш Moncton Railway Station, вокзал центральний. І там за ним, ну не знаю, зараз <laughs> якраз таке діло вже вийшов. Думаю, його буде видно. Ну, це фактично стріла, це будова, це. І цей лікер закриває, ен бе лікер. Так. Ні, її не видно. А, ні, видно, видно. Все, от вже стало видно. Ну, це то, що, я так розумію, то, що здано. Добудовується друга і третя там е, готується сестра. Отам один, два, три, повертаємося тут. І в парку там чотири. Це вже п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять висоток. І далі буде ще. І буде там, я казав, в центрі. Ще підемо в центр, подивимося. Все. Всім па-па. До побачення. Це буде ще друга частина. Це перша частина, щоб не затягувати.